Столиця укріплюється на в'їздах до Києва, як і на самому початку минулого лютого, коли горіли шини в середмісті столиці, знову почали з'являтися блокпости. Цього разу навіть із військовою бронетехнікою. Озброєні активісти спільно з міліцією перевіряють усіх, хто рухається в напрямку столиці. Кажуть, усе заради безпеки жителів міста. Мало того, схожі фортифікаційні укріплення тепер з'являються щоденно на околицях міст і містечок по всій Україні.
Готуй сани влітку, або ж якщо прив'язатися до наших реалій, будуй барикади, допоки не пізно. Ось саме такий вигляд скоро матимуть усі в'їзди та виїзди до столиці. Цей перший блокпост вже з'явився на під'їздах до Борисполя. У такий спосіб місцеві активісти спільно з правоохоронцями готуються до зустрічі травневих свят. 1 та 9 травня – дати можливих провокацій. Про це вже неодноразово заявляли і керівництво країни, і правоохоронці, і різні активісти. Ці ж хлопці вирішили не чекати допомоги, а самі перейнялися захистом. На Харківському шосе перед Борисполем у напрямку столиці барикади побудували за кілька днів.
Те, що твориться в Донецьку, це копія кримського варіанту. І ми не хочемо, щоб відбувалося у нас таке. Донецькі теж казали, що такого в Донецьку не буде, таке не пройде, але виявилися непідготованими.
Допомагали хто чим міг. Шини зносили місцеві, бетонні блоки завезли підприємці з технікою, хай і не геть новою, та все ж військовою, депутати.
Бронированная разведывательная машина.
Сергій Петрович, або як жартома його тут називають, їжачок, і в Польщі служив, і в Німеччині, і в Афгані воював, і нині пішов до військкомату, хотів назад на службу, однак не підійшов за віком, йому 64. Коли ж почув про народний блокпост, відгукнувся, не роздумуючи.
Вот проходит трос, вот, он ежик лежит. Я его на себя тяну, вот, и колеса попадают на эти иголки.
На блокпості жодного представника якихось об'єднань на кшталт правого сектору чи самооборони. Чергують просто небайдужі, а нещодавно ще й мисливці долучилися, тим паче мають легальну зброю і вміють із нею поводитись.
Ну, це Браунінг бар, мисливський карабін. Набої є.
Бойові.
Ну, мисливські. Патронник пустий.
Спільно з правоохоронцями. Хлопці, як воно разом співпрацюється? Ось так вони.
Добре, дуже добре разом. Взаємопонімання в нас разом все. Все добре. Один одному піддержуємо і все добре у нас.
Тут не приховують, стоятимуть не лише до травневих свят, а допоки ситуація в країні не нормалізується. В обласній міліції сумлінності громадян радіють і готові співпрацювати.
Ми тісно співпрацюємо і намагаємось діяти в рамках законодавства і щоб одні не порушували, і інші не порушували. Мається на увазі, один за одним ще й споглядають таким чином.
Так звані народні блокпости уже не лише під Борисполем. Барикади побудували біля Вишневого, Крюківщини та Петрівського і будуватимуть або ж посилюватимуть охорону ще на всіх під'їздах до Києва. Про такі ж заходи безпеки щодня надходять новини із решти регіонів. Водії ж хоч і потерпають від таких обмежень, адже доводиться і вміст авто показувати, і в заторі постояти. Однак у більшій мірі до ініціативи поставилися з розумінням. Спокійніше буде. Іван Гребенюк, Дмитро Фурдак та Андрій Хлус. Новини 2+2.